І так, і так, привіт-привіт. Що в нас тут? Ага, йде в нас тут, а, посилочка. Да-да, приїхала саме вона. Тому я ставлю вас тут. В принципі, вам же ж не цікаво, що там, правда? А чому має бути цікаво? Якщо, якщо ви вже, якщо ви вже е, знали, що тут, що тут лежить, а я ж то не знаю. Давайте ми трошки, що ми зробимо? Привіт! Опа! Ну все. Це видно? Видно. Мене видно? Видно. Ну і Мішарі теж ззаді видно. Якщо що, то це мій колега, з ким ми живемо. Це мій колега. Опа. Вам ж не цікаво, а мені... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну що ви наробили? Ну, ви мені скажіть, ну що тут? Ну і... <laughs> Ай-яй-яй. Що це? Я так поняв, це типу салат складати, так? Ну мені щось кажуть, да. Мені кажуть, що це все інгредієнти для складання салату. Ну, але теж хтось придумав, я тобі кажу. Ну, вам же ж то, мабуть, цікаво, хто буде дивитися, що тут. Спочатку приїхав, приїхав салатик. Ого, пс. За салат вже думаю. Приїхав е, тортик. Угу. Са... Ну, так, десь ми його будемо ставити. Да, якщо що. Ну, а далі, понятне діло. А ну, ну, підскажи, що там може бути за салат з вже даже порізаних яєць. До цього.
Ти зараз
<laughs> А що я зроблю, що тут диви? Це цей салат мені скинули, щоб зробити. Це, походу, олів'єшка буде. Чого? Бо тут дивись. А, ну да. Ковбаса. А це картошка і морква, да. Це точно якийсь салат. Мені кажеться, що це олів'є. Олів'єшечка. Угу. Ну, само собою, куди ж без майонезу? Що? Цибулі дві. Ну, це точно олів'є. Кубаса. Мабуть, кубаса, щоб ще, ще додати, да? Ладно, хай побуде тут.
У мене бардак.
Хай буде. О, горошок. Само собою. Кукурузка. Само собою.
Так. А що у нас тут? Що у нас тут? Хо-хо-хо! Дві рибини. Мішаня, дві копчені рибки. О, все. А пахне як, слухай, я вже їсти хочу. Ну, коротше, закінчую я цю виставу.